Однією з важливих програм для освіти є програма «Біла дошка», яка може замінити повноцінно крейдову та маркерну дошку. Запустимо програму «Біла дошка». В лівій частині за замовчуванням розміщається панель інструментів, хоча ви її можете розмістити з правої частини, якщо це зручніше. Перевагами використання білої дошки електронної є те, що ви маєте безмежний простір, а також можете імпортувати цифрові зображення, відео та інші елементи на білу дошку. Інструменти білої дошки Promethean досить прості, і з ними можна розібратися самостійно, але деякі елементи давайте розглянемо разом. Одним із них є двокористувацький режим. Зліва та справа учні матимуть свої власні інструменти, і вони можуть працювати незалежно один від одного. Досить зручно налаштувати фон та колір стилуса. Обираємо білий стилус, яким можна писати по чорній дошці. Помітьте, будь ласка, що оригінальний стилус має технологію, запатентовану Vellum, яка дозволяє відтворити ваш почерк з точністю до нуль цілих дві десятих міліметра.